Всіх вітаю! Ми вже з Миколою повернулися додому з лікарні. Він не одужав. Повернулися ще в середу, десь о 12-й. Нам повезло, що сусід, який нас туди привозив в Гадяч, був в цей час в місті, тому вдалося дуже швидко повернутися. Відпустили, тому що не змогли поставити катетер для антибіотиків. З третьої спроби нічого не вийшло. І нас перевели на сироп, на антибіотик в сиропі. І оскільки у нас є власний небулайзер, вона нас послухала. У Миколи за рентгеном правостороння пневмонія, але температури не було, і вона якби, ну, не вислуховувала лікар пневмонію, коли слухала його дихання. Тому відпустили нас додому лікуватися. В понеділок на огляд сказала, що якщо не буде нічого прослуховуватися, то будуть робити заново рентген, щоб ну, зробити якісь висновки. Але вчора у нас, сьогодні вже субота, вчора у нас почалися шмарклі у Миколи.
Ей!
Коротше, він знову іще щось підхопив і знову в додаток до того, що є, почав ще хворіти.
Не роби так.
Коротше, до садочку ми ще не скоро дійдемо. На жаль.